Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Ну що ж, друзі, настав той день, коли ми почали працювати саме з формуванням відводків. Ми особисто формуємо відводки збірні, тобто це може бути відводок з розплодом з однієї, двох або трьох сімей. Як це виглядає, ми зараз вам покажемо на прикладі ось цієї сім'ї. У нас вже вечір. Завчора ми встигли сформувати двадцять один відводок, за сьогодні десь до двадцяти відводків. На завтра в нас залишилось ще до, мож-, можливо, до десяти. Тобто ми сформуємо десь до п'ятдесяти-шістдесяти відводків. Це залежить від кількості потужних сімей, які, так скажемо, входять в ройку або хоч-, хочуть роїтись, з як-, з якими ми вже боролись з роїнням. Тому ми відбираємо з них розплід, який лупиться, ослаблюємо їх, таким чином ми боремось з роїнням. І ці сімейки в нас вже не будуть проблемними, вони будуть потрохи набирати знову потужність до головного взятку. Ну, в нас це соняшник, японська акація, сафора. І таким чином ми ведемо одразу як і боротьбу з роїнням, так і формування нових сімейок відводків. І що ми маємо? Ослаблену сім'ю, яка не роїться, набирає потужність і збирає нам якісний, класний мед на соняшнику. Також відводок збірний або з однієї сім'ї, що сім'я потужна. Також з відводками отримуємо ще одну молоду сімейку на наступний рік, повноцінну, з молодою маточкою. І в цьому році вже відводок може дати від, від двадцяти п'яти до тридцяти кілограмів меду. Тобто, якщо сім'я нам дасть сімдесят кілограмів, відводок з цієї ж сім'ї може дати ще тридцять. В колі ми отримуємо сто кілограмів з однієї сім'ї. Ну що ж, працюємо, друзі. Е, дивіться, ну, потужні сімейки. В таких сімейках ми вже один раз роїння збивали. Вони на ріпаку намагались натягнути е, матошники, ми їх позривали, збили роїння, бо на той час нам відводки робити було ще зарано, бо не було плідних молодих маточок. Нам не цікаво робити відводки на ройові мат-, е, маточки або е, так скажемо, матошники. Тому ми дочекалися свого замовника, в якого ми замовили е, сто маток карніки на травень і сто на перший місяць літа. Також ми будемо замінювати матки старенькі, які в нас, так скажемо, є сімейки непродуктивні, які себе погано показали весною, не набрали потужність. Ці сімейки ми їх помітили. Вже в більш ніж двадцяти ми вбили, так скажемо, старих маточок, вже підклали їм туди молодих маточок, і через декілька днів будемо вже випускати молодих маточок карніки, які будуть працювати і набирати потужність для головного взятку. Ну, тут декілька яєць маточка кинула, значить, це говорить, що з маточкою все добре, вона тут працює, роїння нема. Ну що ж, цю бджолу ми витрушуємо, я з однієї сім'ї вже витрусив тут рамочку бджоли. Ось це в нас ящик для бджолопакетів, саме в нього, в них ми і набираємо відводки, і ми їх перевозимо на наш так званий пакетний точок. Одразу відбираємо за можливістю і медок, який в них є. Таким чином ми, забираючи і корма, і розплід печатний разом із бджолою, ми ослаблюємо сімейку, вона передумає, вже в неї вже нема бажання роїтись, і вона повноцінно йде на працю, на набирання потужності і на роботу. Ну що ж, нам головне зараз знайти маточку, особливо новачкам я рекомендую, допоки ви не знайдете маточку, ні в якому разі не формуйте збірний відводок, бо збірний відводок ви, ви можете відібрати від е, хорошої потужної сімейки маточку, і це негативно вплине на вашу продуктивну сім'ю. Ну що ж, давайте поставимо на паузу, ми швиденько знайдемо маточку. Ця, мат-, ця рамочка зачервона, але я думаю, щоб відео не займало багато часу, так буде зручніше для всіх. Ну що ж, друзі, буквально п'ять хвилинок нам потребувалось часу, щоб знайти маточку. Ось вона на молоденькій, свіженькій вощинці, яку вони відбудували, майже, майже всю позасівали. Е, що ми робимо? Я зараз ось так от відберу ось ці рамочки до середини.
І покладемо цю рамочку на край. Ось так от. Разом із маточкою. Обережно все це робимо. І тепер починаємо відбирати ресурс, який нам потрібен для відводка. Ну, тут е, розплід під печатку, він нам не підходить. Ми його залишаємо. Далі дивимось. Тут е, є відкритий розплід, і засіви, і під печатку, і той вже, який повилуплювався. Так, така рамочка нам теж не підходить. Шукаємо далі. Так, ну дивіться, тут е, молодесенька сіренька бджола, яка лупиться. З цієї сторони теж. А, там, де вилупилась пергата, свіжий медочок, яєць свіжих нема. Така рамка підійде. Ну що ж, кидаємо одну рамочку. Тут ми струсили дві рамки з бджолою для повного обсідження розпліду. Дивимось далі. Так, тут е, повністю печатний розплід. Ось така рамочка дуже яскрава. Те, що нам потрібно. Ну що ж, забираємо другу рамочку з розплідом. Дивимось далі. Так, тут в нас свіжесенька вощинка відбудована. Ще ця не зачервона. Ну, я знаю, що бджоли швидко з цим справляються, будуть на ній працювати. Тут медова пергова з розплідом. Ну, нам бажано якомога більше розплоду взяти, щоб ослабити бджолу, бджолину сім'ю, щоб вона не мала більше змоги входити до ройового стану. Тут повилуплювався розплід, позаливали метком. Ну, зараз дивимось далі. Чи буде взагалі тут чотири рамочки розплоду, я не знаю. Тут медова пергова теж дивимось, що в нас є далі. Тут теж повиходив розплід, медова пергова. Тут в нас вощинка за схемою два три три два. Я клав, від, відбудували всі вощиночки. Дивимось далі. Дивіться, друзі, якщо не буде ресурсу в цьому вулику для доповнення нашого збірного відводку, то це не страшно. Просто відкриваємо наступний, наступну сім'ю і з неї вже добираємо те, що нам потрібно. Оцей розплід, ну, слабесенький, чесно. Ну, як на четверту рамку, то його можна покласти. Але нам потрібні потужні, так скажемо, відводки. Це теж не підходить. Тут е, медочком підлили. Ця повністю засіяна, вже зачервлена і, так скажемо, вже потрохи почали годувати. Ну тут дивіться, тут лупиться розплід, є і багато відкритого, теж не підходить. Ну що ж, у нас є варіант Б. Як для пізнього вечора. Ми для відео взяли ще один е- ящик, хотіли з однієї сім'ї набрати, але цієї сімейки недостатньо ресурсів. Тому ми просто от, у нас є ящик, в якому ми якраз і відібрали дві рамочки. Ну, покажи. Ось дивіться. Тут це з іншої сімейки. Ми відібрали теж дві рамочки. Зараз ми просто переставимо ці дві рамочки з розплодом. І в нас вийде один вже яскравий, дуже потужний відводок на чотири рамки печатного розпліду. Це те, що потрібно нам зараз. Це будуть просто потужніші відводки на соняху з молодою плідною маточкою. І будуть вони працювати, повірте мені, я вам обов'язково зніму відео, покажу розвиток цих відводків. Цю бджолу зараз дотрушуємо сюди в ящик. І все, закриваємо. Ну що ж, тут ми зараз теж позакриваємо. Ідемо, покажу вам е, маточок. Дивіться. Тут е, ми повбивали старих маточок, в деяких сім'ях, які не набирали потужність, от набрали потужність в десять рам і застопорились. Ми повбивали старих маток, через чотири години підклали молодих маточок. І зараз через два дні будемо робити контрольний огляд. Ось тут маточка карніка.
Ось, ну, сфокусувати з ополіточкою. От таких от маток ми отримали в кількості сорок штук і для відводків, і для заміни старих маток. Також зараз я вже говорив, що йде наша друга партія. Що стосується пакетів, відзняли класне відео для вас, але виявилося, що на шостій хвилині відео розрядився мікрофон, і я ще хвилин п'ятнадцять говорив просто без звуку. Ось, давайте ще покажу. <clears throat> Ідемо. Ось вже сформовані, так скажемо, відводки. Хлопці їх виносять на край. Зараз ми їх загружаємо, їдемо, веземо на наш пакетний точок. Там одну частину в двадцять один відводок ми вже пересадили, маточки вже їм ми підклали. А випускати будемо десь через чотири-п'ять днів після того, як в бджіл вже не буде ресурсу для відтягування свіщових маток, ну, маточників, тому що в них, знаєте, завжди інстинкт, вони хочуть своє, свого тягнути. Тому ми перечекаємо ці чотири-п'ять днів, повириваємо свіщові маточники, відкриємо ячейку для пролазіння бджоли. На слідуючий день відкриємо ячейки для того, щоб вже бджоли змогли з'їсти канді і випустити маточку. Таким чином вона через тиждень вже буде червити. Ну ось покажи, будь ласка. Це теж е, сформовані. Ось. Опс, злючі. Ну, тому що сонце, <laughs> так скажемо, вони хочуть повилізати. Ось таким чином ми сформували. Ну що ж, е- дякую всім за увагу. Е- вам теж, якщо є такі сімейки, з яких ви можете відібрати такий відводок, робіть це зараз. Зараз це якраз актуальний час. Пізніше вже буде проблемно, так як не буде часу для того, щоб ваш відводок набрав потужності, зібрав вам е, якусь кількість меду та набрав силу для зимівлі. Якщо це зробити на соняху, то такий відводок вже треба буде підсилювати, е, якось е, його вирівнювати для того, щоб він е, ну, добре зайшов в зиму та мав потужність. А зараз це якраз той час, коли е, відводки саме найкращі. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був Михайло Томів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. З вами буде дуже приємно спілкуватись та розвиватись. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ще побачимось!